Доброго дня, сьогодні 27 серпня 2023 року. Перед вами прививка минулого року малиновий супер. Станом на сьогодні він вже повністю дозрів, кісточка коричнева, ягода доволі таки солодка, гармонійного смаку, мармеладної консистенції. Без хрусту, скажімо так. От. Ось колір ви бачите такий от, такий яскраво, такий одну більш, звісно, фіолетовий. Гронки в цьому році в районі 500 грам. От, хороше рівномірне запилення, без гороху, тут нічого абсолютно не вирізалося. По тріску сказати нічого не можу, тому що були дощі, от, але він лише там <clears throat> забарвлювався. Вже от коли він набрав цукор, дощів не було, ну і тримати я його не буду, цих 4 гронки зріжу сьогодні на реалізацію, тому що він повністю готовий. От, ягода, ось така от ягода в районі 10-12 грам. Така от рядова гібридна форма, нічим таким особливим не виділяється. От, хоча смак непоганий, от, товарність грони і ягоди є, запилення хороше, по пасинках, там по зелених операціях він не сильно так він накидає пасинки, тобто працювати зручно з ним. От, не ускладнює він роботу тим, що, наприклад, є форми, які там дуже багато пасинків, от, в нього цих такого немає. От, на прививці, звісно. Тому такий от малиновий супер, спостерігати буду надалі. От, поки що враження позитивні. Так, 31 серпня 2023 року. Перед вами гібридна форма Мускат Дубовський. Кущику третій рік. Хороша сила росту, лоза вже ось, видно, починає визрівати, але тільки починає. Куштував окремі гронки, вже можна зрізати. Ось такі от грони. Грони десь від пів кілограма і десь до кілограма. В таких от параметрах. Ось такі, ось по навантаженню на третій рік непогане навантаження, я вважаю. От, кущик прекрасно з ним справляється.
Така ягода більш до соковитої, дуже класний мускат. От, ягода, звісно, я перед цим знімав сенатора Бурдака, ягода, звісно, менша, ніж сенатора, от, але смак, якби за рахунок мускату, цікавіший. От, також набирає хороший такий приємний жовтий колір. От, тріску на ньому в мене не було. В минулому році сигналки довго висіли, от, під дощі попадали, але не тріщав він. От, форма дуже сильно росла. От, отаке от, значить, в мене перше плодоношення мускат Дубовський. Поки що якби позитивно. Ягода є, урожай є, смак є. Тобто все є ще для того, щоб от, якби врожай ми виростили. І всі дані характеристики в цій гібридній формі є, що ми її успішно реалізували. Тому вважаю цю форму доволі таки непоганою. Так, 31 серпня, ось в такому стані зараз Преображення Крайнова. Всі про нього знають. Ось тут один кущик, другий кущик. Хороше завжди навантаження, товарна ягода хороших розмірів, великі грони, чудова врожайність. От єдине, ось великі грони всі ось в мене підв'язані. Ось так от і ось таким ось способом я їх підв'язую. З мінусів так, потрібно підв'язувати, тому що плодоніжка на таких гронах буде перегинатися. От, а так в загальному зараз вибірково вже можна його вирізати. Не всі, не повністю, але вибірково можна вирізати. Отаке от Преображення. От, якщо дати добре визріти, то непоганий гармонійний смак. Я б не сказав би, що там, як говорять, що воно трава травою. Потрібно дати визріти і не буде трава травою, я вважаю. В будь-якому випадку в моїх умовах воно має, я ж кажу, якщо добре визріло, непоганий гармонійний смак. Чудове навантаження, ось інший кущик. От, тому, як на ягоду, на реалізацію, Преображення мене влаштовує. Ось на днях буду вже його вибірково вирізати. Ще не різав, от, але потрібно починати різати. Так, 31 серпня. А це перед вами прищепи ось тут Розмалін.
Він вже D1. Ось це Хелена. Обидві форми вже станом на сьогодні дозріли. Розмалін має такий от приємний колір. Також така от більше до мармеладної консистенція ягоди. Непоганий цукор він набрав, от це, я ж кажу, це прищепа, перший рік плодоношення, тому якісь отакі от висновки проміжні. Такі от, ну, стандартна рядова форма, нічого такого там виділити я не можу. Ось. Непоганий колір, звісно, добре. Плюс те, що він рівномірно ось забарвився. Така от ягода. От, відносно Хелени. Також верхня ягода вже повністю дозріла. Низ, в принципі, вже також можна їсти, от, але я поки що ще не різав її, тримаю. У мене кілька прививок, тут одна, там ще є в одному місці пару прививочок. От, хороший приємний мускат. От, ягода така більш м'ясисто-соковита. От. По першому року те, що на прищепі показало, якби по смаковій якості мене влаштовують. От, і термін дозрівання. Така от Хелена. Хороший смачний виноград. От, далі будемо спостерігати в моїх умовах.